Доброго дня, шановні глядачі. Ми щоденно користуємось монетами різних номіналів і розмірів, але задавали ви собі питання, яка з монет може бути найменшою? Настільки малою, що для того, щоб розгледіти її деталі, треба використовувати збільшувальне скло. Отже, зустрічайте. Золота монета, викарбована монетним двором Швейцарії. Вона важить 0,63 грама і має номінальну вартість чверть швейцарського франку. Її діаметр 2,96 мм. На аверсі монети відтворене відоме фото Альберта Ейнштейна з висунутим язиком і дата 2020 рік. На реверсі номінальна вартість, надпис «Гельвеція», швейцарський хрест і марка сплаву. Дизайн монети розробила гравер швейцарського монетного двору Ремо Мачеріні. Весь тираж монет складає 999 штук. Зображення Ейнштейна вибрали через те, що доля вченого тісно пов'язана зі Швейцарією, де він жив з 1895 по 1914 рік. Зважаючи на мініатюрний розмір, монетний двір Швейцарії замовив для цієї малечі спеціальну упаковку зі збільшувальним склом та підсвічуванням, щоб власники могли роздивитись зображення. А тепер трохи історії фото. Вона достатньо кумедна. У 1951 році Альберт Ейнштейн відзначав свою 72-гу річницю в Принстонському університеті. По закінченні Ейнштейн та його друзі сіли в машину, яка їх чекала. Але в цей час фотограф, що нишпорив поряд, вліз у машину і попросив професора посміхнутись. Таке нахабство з боку репортера розлютило Ейнштейна, і він показав тому язика. Фотограф пропонував свій унікальний кадр різним виданням, але жодна з редакцій не хотіла брати цей знімок, побоюючись скандалу. Тому журналіст відправив фотокартку самому Ейнштейну. До неї додавалась записка з проханням опублікувати знімок. Коли відомий фізик побачив своє фото з висунутим язиком, він прийшов у захват. Ейнштейн власноруч подзвонив фотографу і подякував йому за роботу. Більш подробно ця історія описана багатьма біографами Ейнштейна. Отже, монета з Ейнштейном була б найменшою монетою в світі, якщо б хорватський монетний двір у грудні 22-го року не встановив новий світовий рекорд. Нова золота хорватська монета зараз є найменшою монетою у світі. Її маса складає 0,05 грама, а діаметр 1,99 мм. Нова рекордна монета одночасно легша і меншого діаметру, ніж чверть швейцарського франку, який, нагадаю, має масу 0,63 грама і діаметр 2,96 мм.
На цій монеті зображено місто Хум, відоме як найменше місто у світі. Найменша монета є частиною золотого нумізматичного набору разом із золотою монетою в одну унцію з зображенням Вишнянської обсерваторії. Ця обсерваторія входить до п'ятірки найкращих обсерваторій у світі зі збору вимірювань навколоземних об'єктів. Нумізматичний набір випущений обмеженим тиражем, всього 199 штук. І ці набори є останніми пам'ятними золотими монетами, випущеними з номіналом куна. Куна – це хорватська грошова одиниця, що діяла до переходу Хорватії до єврозони. Номінал золотої монети Хум становить одну куну, а монети Вішняна – 1000 кун. І тепер на додаток про монету, яка посіла третє місце. Срібний четвертак Тара Віджаянагара в Індії є третьою найменшою монетою на землі. Діаметр крихітної монети 4 мм, а важить вона 1,7 грама. Напишіть в коментарях, яка з цих монет вам сподобалась більше. На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що воно може стати в нагоді іншим, поставте йому вподобайку. І обов'язково підпишіться, а якщо ви хочете отримувати сповіщення про нові відео, тисніть дзвіночок. До зустрічі! Бережіть себе!